Як зробити так, щоб ваш сад, незалежно від пори року, був завжди зеленим та пишним? Які рослини мусять бути в саду, виконуючи цю функцію? Про це говоримо сьогодні у відео. Ви на каналі про сад з Прикарпаття, який адресовано любителям декору і саду. І вже, мабуть, здогадалися, що у своєму вступі до відео я мала на увазі вічно зелені рослини та чагарники. Розпочну з хвойних, бо саме вони вважаються гідним доповненням саду та прибудинкової ділянки. Дизайнери часто використовують саме хвойні рослини під час створення ландшафту. Вічнозелені доповнять та завершать гарне оформлення. Сімейство хвойних люблять, власне, за розмаїття, за розкішний вигляд і невибагливість у догляді. А завдяки формі та кольору вони здатні створити затишок та якийсь неповторний ансамбль. А щодо того, що саме за допомогою хвойних можна забезпечити цілорічне декорування фасаду ділянки, клумб перед будинком, зони відпочинку, якихось прогулянкових доріжок, а також зонування простору ділянки, то вже й, гадаю, доводити буде зайвим. Так званою ширмою чи шторкою з хвойних ви зможете візуально відокремити господарчі будівлі чи стайнину для утримання тварин, чи відпочинкову ділянку в саду, чи банально сховатися від цікавих поглядів з вікон оселі ваших сусідів. До чого веду? Хвойні можуть все – від декорування непривабливих місць на самому обійсті, на кшталт сміттєвих баків чи компостної ями, до створення високої, вічнозеленої, непрохідної огорожі довкола ділянки, якщо це вам треба, звісно, яка забезпечить вашій родині захист від стороннього ока, від шуму, пилюки, створить, зрештою, атмосферу відпочинку, де ви навіть зможете побути на самоті. Не тільки надійна ширма, як ви мене правильно зрозуміли, а ще й прекрасний фон, бо хвойні гарні самі по собі, але вони також служать чудовим зеленим природним фоном і навесні для квітучих цибулькових, коли навколо все ще голо й сумно, і влітку для ваших розкішних троянд, жоржин і моря інших квітів. Восени хвойні чудово відтіняють яскравість барбарисів, калини, інших чагарників. Окремих слів вартують хвойні, коли розглядати їхнє значення та функцію в зимовому саду.
Ми з вами розуміємо і бачимо на прикладі мого саду, що хвойні культури створюють основу, кістяк саду і відіграють ключову роль в ландшафтному дизайні саме зимового обійстя. Уявімо собі на мить цей сад без вічнозелених культур, а ще, зважаючи на сьогоднішню так звану моду на ландшафтний дизайн, коли звідусіль здіймають галас, що, мовляв, не трендово зараз висаджувати хвою. Уявляю, заплющивши очі, і що бачу? Хата, гараж і безмежне засніжене поле. Не сад, це точно. Без хвої не сад, переконана. Улітку, звісно, садові пишноти, оберемки квітів – зовсім інше видовище. А щодо зими, так тут без хвойних ну ніяк, не обійдешся. Постаєш таким чином перед вибором, або дійсно так зване чисте є поле, або сад. Колись ми обрали сад, і через це в нас так багато хвої. Тепер час поговорити про чагарники. Отже, ви вирішили, що зима у вашому саду не має бути похмурою та безбарвною. Безліч зимостійких листяних чагарників порадують вас приголомшливими особливостями взимку, бо коли опадає їхній лист, тоді відкриваються яскраво забарвлені стебла. Дерен. Він здатен перетворити ваш сад на справжню казку навіть у похмурі зимові дні, бо його яскраві гілки червоного, жовтого чи пурпурового кольору привертають увагу і створюють атмосферу тепла серед оцього снігового ландшафту. І якщо ви зараз виношуєте плани на весну і шукаєте ідеальну рослину для створення акцентів у зимовому пейзажі, то дерен стане вашим найкращим вибором. Дерен ідеально підходить для створення живоплотів, які взимку виглядають особливо ефектно, або ж для групових посадок, що формують яскраві акценти, а також як солітер для підкреслення якихось ключових ділянок саду. А його поєднання з вічнозеленими рослинами чи камінням зробить зимовий пейзаж більш гармонійним і виразним.
Кизильник. Він чудово підійде для зимового саду, адже ця рослина є максимально невибагливою, і вона пристосується до різних умов, ростиме як на сонці, так і в тіні, не маючи жодних особливих вимог до ґрунту. Крім того, кизильник формує доволі розлогі кущі. Потрібно замаскувати непривабливі ділянки в саду, і теж тут підійде кизильник. Він протягом цілого року вкритий листям та виглядає ідеально навіть взимку. Крім того, взимку крона вкрита не лише листям, але й яскраво червоними ягідками. Барбарис. Крім того, що він надзвичайно гарний, то він ще є рослиною, яка легко адаптується до різноманітних умов. Він може рости на різних типах ґрунтів, він є невимогливий до поливу. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає невибагливу рослину для свого саду чи городу, бо витримає навіть сухі умови чи морозні зимові температури. Барбарис теж здатен стати акцентом будь-якого саду чи ділянки, створюючи неповторну красу. Також завдяки своїм декоративним властивостям він часто використовується для живоплотів, що додає саду елегантності і структури. Усі вище перелічені рослини зростають у нашому саду, ви їх якраз щойно бачили, і я переконана в тому, що їх варто вирощувати. І щодо теми сьогоднішнього відеоролика, вони мають пряме й безпосереднє відношення. Тому при потребі підказати вам щось стосовно вибору рослин для вашого саду, підказую. Обирайте.